Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 1 гривня 2021 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, тому вона магнітна. На аверсі бачимо зображення Володимира Великого та напис "Володимир Великий". Гурт монети має мілку насічку і реверс монети має напис "1 гривня Україна", зверху тризуб і знизу підковка з датою. Ціна звичайної монети коштує свій номінал. Ну, якщо вам попаде монетка з будь-якими відхиленнями та браками, ціна такої монетки розпочинається від 3-5 доларів за одну монетку. Якщо вам попаде монетка з поворотом у 180 градусів, тобто в ідеалі монетка буде виглядати з обох сторін ось так, ціна на ню договірна і стартує від 200 доларів. І якщо вам попаде монетка, яка не магнітиться, ціна на таку монету також договірна. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.